Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я вам розповім, як кожен з нас може з легкістю заробити сто доларів за створення відео в Instagram від STON.fi. Зараз STON.fi запускає креативний конкурс для спільноти. Все, що ми повинні зробити, це зняти Reels в Instagram, де проявити свою любов до STON.fi, та виграємо частину призового фонду у п'ятсот доларів. Буде всього п'ять переможців, які розділять цей призовий пул. Тобто, в принципі, математичним образом ми можемо порахувати, що пул у нас п'ятсот доларів, переможців у нас буде до п'яти, тобто, в принципі, мінімально ви можете виграти сто доларів. І що нам потрібно робити покроково? Ми повинні підписатись на STON.fi в Instagram, посилання я залишу в описі під даним відео. Потім ми повинні викласти Reels, де розказуємо, чому любимо STON.fi. Ну, дивіться, друзі, не обов'язково знімати там Reels з лицем, ви можете зробити якусь анімацію, щось придумати. Тобто, в принципі, це таке творче завдання, за яке ви можете з легкістю за, там, за двадцять хвилин щось ви придумали, зробили якусь там анімацію, щось там озвучили і виграли сто доларів. Тому, в принципі, лоубанки, придивіться на цей розіграш. Потім ми от викладаємо Reels, який ми зробили, і відмічаємо, відмічаємо STON.fi DeFi та використовуємо хештеги Stone і OmniStone. І таким образом е, вони оберуть п'ять переможців. І, до речі, дедлайн буде п'ятого травня. Тобто я зараз знімаю це відео третього травня, тобто залишилось всього два дні, щоб виконати дані завдання. І, в принципі, ви можете виграти сто доларів. А переможці вони оберуть у своїй сторінці Instagram, а переможців оберуть шостого травня. Тому обов'язково беремо участь. В принципі, лоубанки рекомендую вам не профукати дану можливість, тому що це дійсно гарна можливість заробити легкі сто доларів за двадцять хвилин вашого часу. Дякую вам за увагу, слава Україні!